Вітання усім, слава Україні, слава нації! Починаю новий процес. Це буде великодній рушничок під назвою М'ятний, бо вишиваю на тканині кольору м'яти. Такий дуже приємний, ніжний відтінок має тканина. Спершу я не планувала записувати таке коротеньке вступне відео, і тому вже тканина заправлена в пяльця і готова до роботи, але передумала і ось записую це відео. Планую вишити цей рушничок дуже швидко, тому я відкладаю свою полтавську сорочку, хочу трошечки заскучити за нею, щоб повернутися до цього, до неї з новими силами, бажанням, щоб робота полетіла. Ось, і тому весь свій вільний час я буду витрачати на ось цей рушник. Схема до нього ще не домальована, тому я її навіть не роздруковувала. Я хочу побачити, яким буде край рушника, і вже тоді я допрацюю середину, надписи, я ще над ними думаю, чи будуть вони взагалі. Але це не проблема, бо попередні дві схеми також в мене коректувалися, вносилося дуже багато змін в процесі. Я люблю цей такий творчий процес. Тепер декілька слів щодо матеріалів, які я буду використовувати. Тканина колір м'яти, я це вже згадувала. Кешел, Німеччина Цвейгард, двадцять восьмий каунт. Я замовляла відріз п'ятдесят на сімдесят сантиметрів, це такий стандартний відріз, і його цілком достатньо для рушничка. Ниточки в мене цього разу будуть лише білих відтінків, жодного мультиколору не буде. Зупинилася на нитках фірми Yarn Art. Для основних швів це буде ірис, це дев'ятсот десятий колір ниточки. Я можу помилятися, але мені здається, що все-таки натуральний білий. А для ажурів я буду використовувати канаріс, ну вони білосніжні, чисто біленька ниточка. І все. Якихось інших ниток, задіяних в цьому процесі, не буде. Так, вишивати я буду голочками Бохін, двадцять шостий номер. І для роботи мені будуть потрібні ножиці та пінцетик і пяльця меншого розміру. Все. Весь набір у мене готовий, можна починати працювати. Як завжди, я буду записувати відео, як відшиваються усі елементи від найпростішого до найскладнішого. Планую робити, писати відео таким крупним планом. Так, отож, починаю працювати. Залишайтеся зі мною, кому цікаво. Дякую вам за увагу. Все буде Україна!